Перчики, скажімо так, не дуже. Хотілося б кращого результату, але для мене у них є підкормочка дуже хороша. Зараз я її вам покажу. Ось, друзі, бачите, в тому році я ним користувалася, вам його показувала і в цьому році також буду показувати. Дивіться, бачите, чого не вистачає цьому перчику? Якщо він такий маленький, якщо він не має такого хорошого кольору зеленого, знаєте, а похожий він <laughs> на цей салат. Ну ось, наприклад, ось цей перчик, він має кольору ось цього салату. Тобто, ну, не знаю, камера не передає, ну от бачите, от, дивіться. Ці листочки, вони не мають такого насиченого зеленого кольору, як ось, наприклад, ось ця травичка, бачите? Він має мати колір ось такий, темно-зелений колір. І якщо він має ось такий салатовий колір, і якщо він маленький, такий низенький, то чого йому не вистачає? Правильно, йому не вистачає азоту. Ось у цьому розконцентраті азоту 15 мг. Тобто ми маємо азот, фосфор, калій. Це формула, яка стимулює рослинку більше розвивати свою листостеблову масу. Тобто ось цьому перчику не вистачає азоту, ну і цих елементів фосфору і калію також не вистачає. Але найбільше йому не вистачає азоту. Ось в нас тут його 15 мг. Тут написано, бачите, початок вегетації. Гумат калію НПК. Тут він стимулює, знімає стрес рослини. Якщо ви, допустим, побачили, що ви посадили, а земля не дуже добре прогрілася і рослинка стресанула. Значить, він допоможе їй зняти стрес, сприяє цвітінню, тобто буде таке обільне цвітіння і покращує ріст. Тобто нам що треба? Щоб покращив ріст нашого перчику. Ось цей розконцентрат ми зараз додамо в капельний полів, і він його буде підживлювати. Тут така сама ситуація з цим перчиком. Ось бачимо, що він такий собі, бачите, колір у нього не дуже такий, як я хочу. Ось дивіться. Ось дивіться, бачите, він салатовий. Він не повинен бути салатовий. Він повинен бути зелений, зелений колір. Не такий, як ось цей салат. Він не має бути такий. Якщо ви побачили, що ваш перчик пожовтів, значить йому не вистачає саме азоту. Ось бачите? Він такий салатовий. Він не повинен бути салатовий. Все. Зараз будемо його підживлювати.
Ось дивіться, бачите? О. Бачите цей перчик? Дивіться добре. Бачите його колір? А тепер подивіться на цей перчик. Бачите? Дивіться. Що ви помітили? Ви бачите? Колір відрізняється. Просто він салатовий, бачите, дивіться. Він салатовий. Подивіться на цей. Він зелений. Ось такий має бути перець. Але все одно він, бачите, маленький, він дуже, дуже погано ну, дуже погано розвивається. Дуже мало йому речовин поживних. Тому ми будемо зараз проводити. Ну, цей ще більш-менш, бачите, він ще має трошки більше сили, бо у нього він не в такому, скажімо так, плачевному стані знаходиться. Да? Ну, то, що ніжка тоненька, це понятно, що він розвивається дуже повільно. Ось. Але ось такий стан перцю, це вже все. Це вже означає, що перець дуже ж потребує допомоги. Він потребує допомоги, йому потрібен азот, щоб він міг краще розвиватися. Ось. Я бачу, що є де-не-де такі перчики, які мають такий гарний насичений зелений колір, але в основному я бачу, що він салатовий, а це мені не подобається. Він не повинен такий бути. Зараз ще підемо на город, подивимося, який перчик там. Пам'ятаєте, Джеміні. Такий жовтий, великий. Ось я прийшла на город. Пам'ятаєте, да? Що це за перчик? Це перчик Джеміні. І як ви бачите, ситуація тут взагалі, якщо в теплиці ще він більш захищений, то тут, як ви бачите, на нього палить сонце, бо ми його так і не накрили, не встигли. Ось, і подивіться, в якому він плачевному стані. Він просто жалюгідний. Подивіться на нього, подивіться. Це просто жах. Подивіться. І він уже кидає цвітоноси. Цвітоноси ми обриваємо, тому що він їх не витягне. Він не витягне. Ось я зараз навіть обірву йому ось ці, бачите, до першого розгалуження, бачите? До першого розгалуження. Я ось де перше розгалуження, бачите? Я обірвала цвітонос, щоб не загружати рослинку. І обриваю пасинки. Ось, обриваю. Все. Щоб вони не мішали рослинці розвиватися і щоб рослинка не тратила дуже багато своїх сил на те, щоб вигнати цей перший перчик. Тому що вона зараз всі сили свої почне давати цьому першому перчику і сама припиниться в рості. А цього я не хочу, мені це не треба. Ось, бачите? Ось, дивіться. Подивіться на цей перчик. Ну хіба він може мені вигнати перець? Ось він, бачите? Я його обриваю. Обов'язково. І ось ці теж побіги, оці, ті, що йдуть до першого розгалуження. Що таке розгалуження? Ось, дивіться. Одна, Одна йде, бачите? Одна віточка і друга віточка. Це називається розгалуження. І ось тут на центрі, тут обично появляється цей коронний цвіток, тобто цей перший перчик. Його треба обов'язково обірвати. І до першого розгалуження треба обірвати всі пасинки. Ось. Ми їх пасинкуємо. Тобто, да? Зрозуміли, що таке пасинкування. Чому пасинкуємо? Тому що дивіться, в якому він стані. Він в жалюгідному стані, цей перчик. І, щоб ви розуміли, з нього не буде нічого, якщо я зараз не вмішаюсь. Зараз потрібно буде мені тут обов'язково посапати, замульчувати цей перчик і дати йому хороше підживлення. Тобто азотне, да? Подивіться, він салатовий. Бачите? З цього перцю нічого не буде. Тобто якийсь буде, да, там якийсь буде, там якийсь перчик. Але такого перцю, який би ми хотіли мати, він вам не дасть цей перець. Тому що він в такому стані, він не зможе розвинутися так, щоб вам дати гарні плоди, щоб ви з нього зібрали, ну, хоча б, там, я не знаю, кілька кілограмів перцю. Ні, звісно, не зможе. Він зможе дати вам там, ну, на салат перцю. Все. Це все, що він зможе вам витягнути. Тому що бачимо, що почва бідна, і палить зверху сонце, і все. Він просто, він не має сили, бачите? Він не має сили. Він жовтий, він не то, що він салатовий, ось він, бачите, який? О. О, ось бачите, він який. Це ще гірший стан, чим в теплиці. І якщо зараз не вмішатися і не дати йому цей азот, ось бачите, коронний цвіточок. Ми його відриваємо обов'язково. По-перше, він буде рости великим. Він може вирости великим, цей перець. Але всі інші перчики будуть маленькими. Тому що рослина спочатку всі сили тратить на вигон першого перцю, на вигон цього коронного перцю. Зараз ми включимо їм підживку, зробимо все необхідне. І через 10 днів я вам покажу вже ось цей перець, в якому він вже буде стані через 10 днів. Ось, посапала перчики, зараз замульчую ще. Ось, друзі, як ви можете бачити, вже замульчувала весь перчик. По можливості витягнула його з-під мульчі, щоб мульча не мішала перчику розвиватися. Ну, а зараз буду прокладати крапельний полив, включу його, щоб зволожити землю, і тепер мульча буде захищати перчик від сонечка. Крапельний полив прокладений, ще лишилося накрити
і захистити перчики від палючого сонечка. Ну, а на цьому я своє відео закінчу. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся, тому що буде ще багато дуже цікавих відео, які ви можете пропустити. Всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.